Планета кіно — це щось.
Я підсумую, ти зустріла багатого білого хлопця.
Він італієць.
Салюте.
Отже, це багатий гарячий білий хлопець.
Я Матео.
І це знак, що треба летіти до Італії уже сьогодні?
Річ не у ньому. Та він там більше й не живе. Але у нього є величезна вілла. Ого, яка.
Порожня.
Тільки не дзвони мені з тосканської тюряги.
Чао.
Вперше у Тоскані.
Та я вперше хоч десь взагалі. Аго. Обручка в шухляді серед мотлоху.
Що ти тут робиш?
Сталося прикре непорозуміння.
Діо міо! Вона виходить за Матео.
Так, я виходжу за Матео.
О, Боже!
Що мені робити?
Далі вдавати його наречену чи сісти до в'язниці. Усі варіанти романтичні.
Анно, це Майкл, мій небіж.
Я вшиваюся звідси. О!
Buongiorno, Габріела кличе на виноградник.
Навіщо?
А хіба весілля не там буде?
О! Я колись мріяла працювати у такому місці.
Ти шеф-кухарка? Ти створена для цього.
Було весело. Грація.
Ти вдавала наречену білого італійця, але запала на чорного італійця, його брата. Та це якась мильна опера.
Ти з'явилася так несподівано.
Я мушу сказати їм правду.
Ти зможеш.
Твоя мама приїде?
Я не маю.
Una famiglia? Уже маєш.
Це вже занадто.
Ти заслужила жити так, як ти хочеш.
Це що, дощ?
О Боже, зараз я не.
Влаштуй мені їсти, молитися, кохати.
Матео, що ти тут робиш?
Що я тут роблю? Це що ти тут робиш?